379 19. Їхали ми колоною з трьох машин. Моя головна і дві за мною. В другій машині був наш провідник Dmytro Yarosh. Нас накрили градами. Їхали ми до побратимів з армії. Домовлятися про... Неважливо про що. По оперативних, як говориться, справах. От. Накрили градами. Машину Яроша пряме попадання града. Всі живі, ну, чудо. Це реально, що це Божий промисел. З машини фактично нічого не залишилося. Да, поранені. Так, Яроша сильно поранило, права рука перебита в двох місцях. Дуже багато крові потеряв. Лице, голова, ну, шия там, ну, я вже так не пам'ятаю. Дзвони, зараза, дзвони.
Окей.
Окей, дзвони.
Тобто номер.
То я зараз запишу, то Павло?
Да-да.
Почекай, почекай. Може, не дозвонишся, зв'язку нема. Давай дозвонишся в Сіліну.
Так ти зв'язок.
Да.
Тебе відсутність.
Прямо по дорозі, як їхали, так і вкрили градами. Тобто зрада повна. Зрада йде з верховних цих штабів. То є генерали-зрадники, то є влада-зрадники, бидло влада, то є Порошенко президент, то є прем'єр-міністри, то всі є зрадники, які на крові українцях будують своє якесь щасливе майбутнє. Це ті заводи, які працюють Порошенка в Росії, вибачте, то є правда. То є торговля, яка ото все на крові українців. Ось його кров, ось кров Яроша, ось моя кров, ось кров моїх побратимів, кругом. Ярош абсолютно холоднокровна людина. Перше, що він спитав, де автомат, друге, чи я зможу стріляти. І, ні, перше, що він спитав, де хлопці, хлопці всі живі? Так, всі живі. Витягнули, витягнули. Де мій автомат? Автомат тут. А як з рукою, я зможу стріляти? Так, ти зможеш стріляти. Все. Всю дорогу я йому співав пісень українських, щоб він не відключився, не ушов в відключку. Він мені допомагав, намагався підспівувати. Отак от. З нами ще їхав медик, який дуже, дуже, я забув, як його, Діма, по-моєму, дуже грамотний медик, військовий. Він його там і веселив, і все, ну не давав йому, щоб він не втратив свідомість.